п'ятнадцять раундів у боксі. Чи це взагалі можливо? На тлі чуток про повернення до старого формату своєю думкою поділився впливовий організатор Туркі Алальших. Тайсон Ф'юрі точно завершив кар'єру. Британський екс-чемпіон світу Карл Фроч переконаний, що в циганського короля більше немає мотивації виступати. Олександр Усик підтримав Дениса Берінчика після поразки, а колишній абсолют Евандер Холіфілд говорить про місце Усика в історії хевівейту. Партнер проєкту Favbet. Ентоні Джошуа поки що на паузі. Про нові бої не оголошують, наступний поєдинок може відбутися влітку, але поки зрозуміло одне – завершувати цей хлопець іще не буде. А поки кемпу немає, Ей Джей вирішив позмагатися з килимом на паличці. Погодьтеся, всі ми трошки Джошуа, коли проходимо повз якусь стійку, а іноді дверний відкос, чи просто плече друга. Ну от буває таке, що не можна просто пройти повз і не понакидувати десяток ударів, не уявляючи себе якимсь Роккі Бальбоа. А для того, аби максимально дошкулити русні, донатимо на дрони. Триває наш збір на потреби С С О та ГУР, які боронять нашу країну. За кожні відправлені двісті гривень ви отримаєте один умовний квиток на розіграш рукавиці з підписом Менні Пак'яо. Тому, пані та панове, дуже прошу вас позмагатися та підтримати військо. Без вашого донату прям ніяк. ку ар-код на екрані або ходіть за посиланням, що буде під відео. Якщо ви дуже-дуже old і true фанат і пам'ятаєте виступи Мухаммеда Алі, то маєте пригадати, що в часи легенди боксували всі п'ятнадцять раундів. У більшості випадків поєдинок не проходив усю дистанцію через нокаути або зупинку кутів, а ще був кейс теплового удару. Але сам факт, по п'ятнадцять раундів люди теж боксували. У дуже далекі для нас часи, на початку двадцятого століття, кількість раундів взагалі могла не передбачатися, тобто люди боксують до нокауту або відмови одного зі спортсменів. Зараз знову почали точитися чутки та розмови на рівні боксерських союзів щодо повернення до формату п'ятнадцятираундових поєдинків. Такий формат хочуть надати лише боям за статус абсолютного чемпіона, тому тут потрібен консенсус чотирьох організацій, але його не буде. Президент дабл ю бі о Густаво Олів'єрі уже забракував таку ідею, але і його думка тут не вирішальна, бо є дехто більш впливовий. Ні, я жодним чином не підтримую цю ідею. Це погано для здоров'я бійців. Я ніколи не буду виступати за повернення п'ятнадцятираундових боїв. На мою думку, навіть дванадцятираундовий бій може бути занадто важким для здоров'я бійців. Про п'ятнадцять раундів не може бути й мови.
Поєдинки по п'ятнадцять раундів не повинні бути дозволені. Останній рік у боксі все відбувається так. Як Туркі скаже, так воно й буде. Тому про п'ятнадцять раундів ми забуваємо. І, по правді кажучи, я вважаю, що дванадцять трихвилинок цього достатньо. Перший бій Усика з Ф'юрі – це якраз варіант того, коли бійці віддали всі свої сили на тридцять шість хвилин. Більше просто не треба. Якби було більше, знизилася б інтенсивність і поєдинок тривав би довше, але точно не став би цікавішим. Навіть при дванадцяти раундах боксери працюють періодами. Хтось робить ставку на старт, хтось додає в кінці, хтось свідомо віддає середину, але краще виглядає на початку і в кінці. Тому що навіть дванадцять раундів відпрацювати в одному високому темпі майже неможливо, тим паче у великих вагах. Тому я цього дядька підтримую. дванадцять так дванадцять.
Стадіон так стадіон.
Денис Берінчик втратив пояс чемпіона світу дабл ю бі о, програвши Кейшону Девісу. Але тренер українця Станіслав Григорук розкрив неочевидні подробиці. У коментарі виданню «Лівий берег» він повідомив, що у Дениса відбувся розрив плечової губи. І саме це вплинуло на його підготовку до бою. Це створило певний як психологічний, так і фізичний тиск і, безумовно, відобразилося на виступі українця минулої п'ятниці. Ну, чесно кажучи, я тоді взагалі не розумію логіки боксувати. Я не лікар і не можу фахово розібрати вам цю травму, але з відкритих джерел. Розрив плечової губи призводить до різкого зниження функції плеча, особливо у пацієнтів, які ведуть активний спосіб життя. Особливо це стосується осіб, у яких нестабільність перейшла в звичний вивих плеча. Ці пацієнти змушені обмежувати фізичні навантаження, постійно контролювати свої рухи в плечовому суглобі і уникати падінь. Щось схоже ми вже бачили в бою Лома Лопес, коли Василь теж виходив боксувати із травмою плеча і втратив усі пояси. Уже був хороший приклад, чому не варто битися з пошкодженням. Денис був у статусі чемпіона світу і можна було спробувати перенести поєдинок, подавши необхідні медичні покази. Дуже неоднозначна історія виходить.
Бажаємо здоров'ячка, вирушаємо додому із Нью-Йорку. Стосовно поразки, не підготувався належним чином до такого супротивника. Він був сильніший в той вечір. Краще боксу, тільки бокс, вперед до перемоги.
Після бою Дениса підтримав старий добрий друг Олександр Усик. Без поразки немає перемоги. Тільки не плач, Зем. Про Усика Евандера Холіфілда запитали щодо позиції українця в історії надважкого дивізіону. Усик однозначно повинен увійти в трійку лідерів. Він завжди у формі, він не шукає виправдань і, знаєте, Усик наполегливо працює. Це те, в чому полягає життя. Це те, що ти намагаєшся показати бійцям. Він здобував хороші перемоги, у нього чудовий рекорд – двадцять три нуль.
Тайсон Ф'юрі завершує кар'єру вже третій раз, тому тут як у байці про пастуха-жартівника. На третій раз люди вже просто можуть і не повірити. Але зі слів екс-чемпіона світу Карла Фроча, зараз є об'єктивні причини вийти на пенсію. Тайсон вийшов на пенсію, бо знає, що його пік форми пройшов. Ще одна причина – дві поразки від Усика, які його до біса розчарували. Я говорив із людиною з його оточення. Він розлючений, що програв Усику у реванші.
All his team too. The lot of them. They can all get it if they want it to. Out.
А як ви вважаєте, чи зможуть Тайсона переконати повернутися в ринг? Чи він справді вирішив закінчити з боксом? Саме час написати свою думку в коментарях під відео.